Картка також візитівка Лондона, будь ласка. Знаменита червона телефонна будка. З телефоном всередині. Де він? А ось він є. Клас. Просто як в кіно. Ну тут вже більш сучасна така техніка. Я так швиденько просто покажу, що тут є. Якийсь мотоцикл теж вже геть сучасний. Геть. Ну майже. Ось така, наприклад, машинка. Ось така. Дуже така. Прямо вау. А, як ретро-ретро. Ретро стиль. Вражаюча техніка тут. Дуже-дуже. Ось такий бобік. Що це таке? Нічого не зрозуміло. Така бричка. Будь ласка. Така бричка. І така бричка. Це ж така перша, перша з машин, я думаю, такі починались такі машинки. На, ніби як бричка, але вже вона не на конях була, а з двигуном своїм.
Ще одна.
Дуже красиво.
Ладно.